Попри обурення мешканців будинків Шевченка чотирнадцять шістнадцять та Великої Бердичівської сорок вісім п'ятдесят, забудовник ТОВ «Дріада» почав зводити паркан посеред двору. Жителі прилеглих будинків розповідають, що сьогодні зранку, двадцять шостого грудня, невідомі почали звозити будівельні матеріали на земельну ділянку, де забудовник планував побудувати багатоповерхівку.
В середу нібито ми зустрічалися, складали робочу групу з приводу незаконного будівництва по вулиці Шевченка, чотирнадцять домів і шістнадцять, сорок вісім п'ятдесят вісім по вулиці Великій Бердичівській, тобто сорок вісім п'ятдесят. А домовлялися до двадцять дев'ятого числа цього місяця не, не робити жодних робіт до, ну, вияснення всіх обставин і ту, та приналежності даної земельної ділянки. Але дані особи знову починають працювати, і інші робітники, поліція виїжджає, нічого не робить. В мене на даний час є документи, які підтверджують, що ця земельна ділянка належить громадянам чотирнадцятого будинку, що саме ось ця, на якій починають, яка була продана незаконно з аукціону.
І та от жінка стара сказала, що я копаю яму сюди до себе.
А яке ваше завдання? Що вам сказали? Копати, ставити?
Я тут офіційно працюю на роботі, заробляю гроші.
Вам сказали, ви забор ставите зараз?
Так, да.
В такому положенні, щоб не ставили тут стовпа. Ми проти того, щоб займали нашу територію. Даємо згоду, хай в кінці це, цього бойлерної, хай там строять, але не тут. Дитячий майданчик.
Однак забудовник розповідає, що ніяких домовленостей про припинення робіт не було, це все законно, тому вони продовжуватимуть зводити паркан.
Працівники приїхали працювати, і ми тут працюємо, знаходимося на всіх правах, на всі, всі дозвільні документи з собою. У мене навіть я ношу при вимозі мешканцям, тут поліції, предоставляю це все. Тобто, а нам перешкоджають. Домовленості конкретної, що ми не будемо виконувати роботи, такої не було. Домовленість тільки в тому, що до двадцять дев'ятого числа буде прийнято рішення, чи наші документи відповідають всім законам і державним будівельним нормам, чи не відповідають.
У міській раді розповідають, що не можуть перешкоджати роботі забудовника, адже на сьогодні усі дозвільні документи у підприємства є.
Міська рада в будь-якому випадку на стороні закону. На сьогоднішній день у них є всі дозвільні документи для того, щоб почати будівництво. А зараз у них є декларація на підготовчі роботи, яка включає в себе установку паркана.
Радник міського голови також зазначив, що жителі будинків чи робоча група можуть звернутися до суду та оскаржити законність продажу земельної ділянки та дозволів на будівництво.
Ці дозвіли зараз є на руках. А оскаржені, чи законні вони, чи незаконні, можливо, там і були якісь махінації. Для того треба звернути, звернути в суд і в судовому порядку оскаржити це. У них на це право є, у, у мешканців є, у активістів є, у робочій групі це, це право є. Але на, на сьогоднішній день є документи, які чинні.
Друге засідання робочої групи заплановане на двадцять дев'яте грудня, на якому мешканці будинків, забудовник та міська рада продовжать вирішувати дане питання.